Повернули контроль і витискають росіян. І С В повідомляють про прорив Збройних сил України на фронті.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Контратаки українських військових змушують окупантів відходити з зайнятих позицій та навіть населених пунктів. Окупаційні війська країни-агресорки Росії продовжують спроби наступу у Донецькій та Харківській областях. Але навіть попри складну ситуацію на фронті, українським військовим є і в Дніпропетровській області. Сили оборони, згідно з кадрами від третього жовтня, відбили населені пункти Соснівка та Вербове, які розташовані на південний схід від Великомихайлівки. Геолокаційні кадри від третього жовтня свідчать про просування окупантів на півночі Харківщини. Зокрема, ворог пройшов уперед вздовж південної залізниці у західній частині Вовчанська та захопив місцевий залізничний вокзал. Також росіяни на Новопавлівському напрямку просунулися до східної частини населеного пункту Іванівка, що на південний захід від Новопавлівки. Главред писав, що за даними проєкту Deep State, українські захисники у вересні здійснили зачистку одразу чотирьох, а не двох населених пунктів Дніпропетровської області. Мова йде про Соснівк, Хороше, Новоселівку та Січневе. Бійці третього штурмового батальйону двісті двадцять п'ятого окремого штурмового полку зачистили одразу три села на Дніпропетровщині. Ще одне село зачистила вже сто сорок перша окрема механізована бригада.